Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Передерій Дмитро Миколайович народився 4 лютого 1996 року в селі Шахворостівка Миргородського району Полтавської області. Навчався у Трудолюбівській середній школі, Яхниківській школі-інтернаті та у державному навчальному закладі Гадяцьке аграрне училище, де здобув фах маляра-штукатура. Працював у фермерських господарствах. 19 березня 2024 року став до лав Збройних сил України. Служив солдатом, стрільцем-снайпером парашутно-десантної роти 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Виконував бойові завдання на Донеччині, проявляв мужність і стійкість у найзапекліших боях. Загинув 24 червня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Карлівка Покровського району Донецької області. Майже рік вважався безвісти зниклим. Факт смерті підтверджений за результатами аналізу ДНК.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!